Ну що, друзі, сталося. Сталася подія, яку просто неможливо недооцінити. За великим рахунком, Сполучені Штати Америки оголосили про своє офіційне входження в війну в Україні. Так, звичайно, нам би хотілося, що наступним за цим повідомленням була б інформація про те, як там F-35 нанесли удари по російських базах, але тим не менше, те, що відбулося, не менш важливо. Справа в тому, що американці тепер офіційно оголосили про те, що вони створюють в рамках Пентагону окрему військову місію по Україні, яку очолить відповідний генерал, буде ціле управління, яке буде займатися виключно Україною. Тобто мова йде про формалізацію повністю стосунків американської армії, про те, що американська армія тепер офіційно присутня в Україні, вже не на рівні там якихось конкретних там людей, а на рівні державної структури. І це дуже важливо, друзі. Така сама штука була і в Іраку, і в Афганістану, і в будь-яких точках світу, де американці брали участь як власне військова сила. З чим я вас, друзі, вітаю! Ми тепер частина американської військової машини.